Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами повідгадуємо математичні загадки. Три веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? 4. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних, скільки їх? 5. Стояв хлопчик біля річки. Він спіймав аж три плотвички. Кошеня одну сховала, скільки рибок в нього стало? У хлопчика лишилось дві рибки. У Надійки 3 копійки, а Світлана має 5. Допоможемо дівчаткам гроші всі порахувати. У дівчаток всього 8 копійок. 10 хлопчиків завзято про щось сперечались. Двох із них гукнула мати. Скільки їх зосталось? Зосталось 8 хлопчиків. Каже мама, квочка в мене 2 синочка і 4 дочки. Скільки діточок в квочки? У квочки 6 діток. Гра геометричної фігури. Для цього нам знадобиться олівець та аркуш паперу. Намалюйте, яку геометричну фігуру ми отримаємо при з'єднанні двох деталей. А якщо ми з'єднаємо ці дві деталі, яку геометричну фігуру ми отримаємо? А тепер уважно подивіться і намалюйте фігуру, яку ми отримаємо при з'єднанні цих двох деталей. Гра, якої фігури не вистачає. Уважно подивіться на картинку і здогадайтесь, які фігури потрібно поставити замість знаків запитання. Тепер перевіряємо. Спробуйте ще раз.
І знову перевіряємо. Молодці! Дякую за увагу. До побачення!